Виступ учнів Торговицької школи перших-третіх ступенів імені Євгена Маланюка.
На огромном небе звезд невидимо. Посмотри на мир наш удивительный. Это наше небо, наша родина. По вселенной мы не посторонние.
Зупиніться, подивіться, що принесла сюди я. Це ж бо наша найрідніша, найгарніша земля. Ось вона, наша планета.
Ось вона, сонцем зігріта. Ось вона, дощами вмита.
Морями оперезана, ріками помережена.
Це наша планета Земля.
Поки жити, планета ця буде.
Поки світ ще в полоні краси,
Бережіть же красу її, люди.
Сонцем сяє, хай крапля роси.
Доля планети у наших руках.
Всім, хто природу оберігає.
Всім, хто її шанує і поважає. Ми юні охоронці природи.
Шлемо вітання своє.
Вас вітає екобригада.
Сині води!
Наш девіз.
Людино, ти совість природи, вода і тихе світання. Бережи їй чисту воду, так наче крапля оця остання.
Вода у нас забруднена, вода у нас забруднена, повітря чистого нема. Тужим за загубленим, ми тужим за загубленим, за всім тим, що природа нам дала. Ми віримо, що зможемо планеті, допоможемо, ми повернемо веселки кольори. Байдужість подолаємо, бо про природу дбаємо, і розцвітуть розкішні сади. І сниться нам не Фанта і Кока-Кола.
Від них на нас усіх чека біда. А сниться нам земля цвіту довкола. І чистая джерельная вода.
Поговоримо з вами, друзі, про чудову річку в лузі. І розкажемо вам казку, тож послухайте, будь ласка.
Поглянь, яка чудова річка Синюха, а над водою молода вербичка, яка ж чарівна я краса, і ще блищить вранішня роса. Пам'ятаєш, з давнини, коли в бій ішли сини, мати їх джерельною водою напувала, тим самим сили їхньої прибувало.
Так недаремно ж говорили в народі, де є вода, там життя.
А ще казали, буде вдосталь води, не буде ніякої біди.
Чуєш, хтось плаче.
Хто ти?
Я рибка.
А чого ж ти, рибка, плачеш?
Ой, біда! Люди, що це за вода? Може, вам і добре пити, а мені в ній важко жити. Хімікати в ній усі, і на дні, і на воді. А була ж колись вода і прозора, і смачна. Люди, трохи совість майте, бідну річечку спасайте.
На аналіз взяли воду для пояснення народу. Ось такі результати.
Аміак та нітрати. Солі кальцію, фосфати. Алюміній і бактерії.
Ось така у воді феєрія.
Заросла колись широка річка, ледве протіка очеретами, вкрилась плямами її водичка. Що ж це трапилось нарешті з нами?
Як же гублять природу всюди, честь і бездушні люди.
Про екологію, мабуть, не знають, лиш про своє подвір'я дбають.
Пляшки, відходи, все ставки скидають. Хоч скільки людей не проси, через це замулені наші ставки. Найстрашніші домішки для води. Побутове сміття,
Пестициди.
Мінеральні добрива.
У воду потрапляють залишки добрив із полів, що має негативний наслідок. Змінюється хімічний кругообіг води, бурхливо розростаються водорослі, порушується біологічний кругообіг води.
Проникаючи в підземні шари землі, азотні сполуки роблять непридатною для пиття воду в криницях.
Ми вас не лякаємо, і це не дрібнички, від цієї отрути, цієї водички. Хоч як не жахливо, а сталося так, вже діти маленькі хворіють на рак.
А ще від вживання отруєної води можна захворіти на гепатит, пневмонію і гастрит. І таку ми воду п'ємо. Як же ми іще живемо?
За статистикою, по кількості онкологічних захворювань Україна посідає одне з перших місць в Європі.
Мінералізація води негативно впливає на генетичну спадковість людей, які її вживають. Наслідком є тяжкі захворювання, зокрема онкологічні та серцево-судинні.
Три мільйони людей щорічно вмирають від хвороб, які пов'язані з якістю води.
Серед країн Європи Україна є однією з найменш забезпечених водними ресурсами. Понад вісімсот сіл України втратили власні джерела питної води.
Головним джерелом вод в Україні є, але велике значення мають малі річки та притоки. Саме їх стан в Україні викликає велику тривогу. Більше двадцяти тисяч їх уже зникло, тобто висохло.
Деградація, висихання малих річок невідворотно призведе до деградації великих рік, тому проблема їх збереження є однією з найгостріших.
Забруднена вода губить більше людей, ніж війни та й всі інші форми насильства разом взяті.
Вода є основним елементом усього живого на землі. Проблема води на планеті наскільки актуальна, що ООН проголосила дві тисячі п'ятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки десятиліттям води. Всесвітній день води відзначається двадцять другого березня під гаслом «Вода для всіх».
На жаль, люди забувають, що навколишнє середовище треба берегти, бо від його стану залежить здоров'я всіх.
Все далі висиха синюха, й линяє її блакить на синь, а вітер проголосить глухо і пролітає вдалечінь. Де верба всміхалась, заросло болото, де, де вода співала, зрубаний пеньок.
Лисинами сяють береги сухії, дружбу із природою зробим швидше крок.
Треба бути рікою синюхою, щоб завжди розмовляти шепотом.
Влітку спекою та задухою поспішати до Бугу трепетно.
Треба бути такою мудрою і такою росяно чистою.
Не покликати на заутренню і човни гойдати на пристані.
Треба бути річкою Синюхою, щоб не дихати і жити правильно.
Уночі світитися свічкою, сльози з неба збирати краплями.
І голубити хвилі віхтики, і берегти себе повноводою.
Щоб віддати все до крихітки, ставши Богові нагородою.
Це життя колиска, це дощі.
Це роса і квітка на межі.
Це тумани, ріки і моря.
Порятунок спек – це життя.
Це кришталь озер і джерело.
Це хмарки у небі, це село.
Це криниця, квіти під вікном.
Шурхіт хвиль і шторму дивний рев.
Це струмок у травах між дерев.
Зелень трав, веселки кольори.
Нитки рік у сутінках бори.
Пам'ятаймо, люди назавжди.
Неможливо жити без води.
То щоб чистими води у ріках зостались, подолайте байдужість, користь і недбалість. Хай співають птахи у лісах, хай буяють квіти у парках і дворах. Збереже нащадкам рідний край, цей справжній довкола світлий рай.
Люди, будь ласка, про це пам'ятайте, щоранку планету свою прибирайте.
Буде вдосталь води, то не буде біди.
Якщо чистою буде вода, то і горе нам не біда.
Українському народу чисту і цілющу воду.
Життя немає без води.
І ми це добре знаємо.
Пам'ятаймо, всюди і завжди.
Ми за воду всі відповідаємо.
Я краплиночка маленька, сива хмарка моя ненька, громовержець мій дідусь, тут я з радістю лишусь. Я крапелька, краплиночка, дарунок Божий неба, мене потрібно берегти, мене любити треба. Прозора, як перлиночка, цінуйте мене, люди, бо без цілющої води життя ніде не буде. Хай відновляться усюди відеоочисні споруди, буде чистої водичка, звеселиться моє личко.
Хай вода у хатині, хай вода у родині, Хай вода в Україні чистою буде завжди.
Де така ще є земля, що дерева так родили, де така ще є земля, що дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі змії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.